Йоу, друзі, всім привіт, з вами Каскай, і сьогодні у нас водяний челендж в гта п'ять онлайн, Фордики проти Тойоток. Друзі, тут є ландкрузери, коротше, скайлайни, фокуси, ф'южени, мустанги і так далі. Коротше, друзі, протистояння, я думаю, буде просто чудесним, тому, друзі, прожимайте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, коментуйте мої відосики. І, до речі, у мене є другий канал по Майнкрафту, як тільки там набереться кількість підписників, яку я хочу, я буду туди завантажувати відосики, а е, посилання на цей канал буде під цим відосиком. Друзі, добре, давайте, давайте ж, давайте ж, давайте, давайте ж. Ось думаю, з якої тачечки розпочати. Щось ось цю. Ось щось глаз впав на ось цю тачку, друзі. Опа, чудесно. Скайлайнчик, скайлайнчик. О, нічого собі, щось вона навіть дуже сильно різва, так. Головне зараз не вилетіти. До речі, якщо ми вилітаємо, ми, я думаю, будемо мати другий шанс. Так, щось мені здається, що ми можемо тут не прилетіти. Так, треба, щоб хвилі трішки пройшли, щоб я зміг тут проїхати. Ось так от якось. Так, давайте трішки візьмемо розгончика з вами, щоб припригнути. І мені здається, що це тачка таке відчуття, що для дрегрейсингу, куди ти вже летиш так, сальтушку, ні-ні, не потрібно. Гальмуй, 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 гальмуй. Мені здається, що вона може прилетіти, друзі, тому що швидкість божевільна просто зараз у цього скайлайнчика. Так, і тут треба вирівнятися, будь ласка, вирівняйся. Так, маємо дев'яносто кілометрів за годину. І куди? А куди ти сальтухою так крутиш? Будь ласка, гальмуй! Я тебе прошу, гальмуй! Ні! Ну серйозно чи ні? Друзі, давайте перестрибнемо, йо-моє. Ні, я хочу перестрибнути, я хочу перестрибнути, я хочу перестрибнути. Так, тому що щось, якась фігня вийшла, йо-моє. З цим скайлайнчиком, так, давайте його відремонтуємо. Е, щось я трішки не впорався тут е, з керуванням, йо-моє. Так, давайте перестрибнемо. Так буде, я думаю, так буде чесно. Так, набира... Ой! Знову, знову це. Ну, вона щось дуже сильно, сильно різва, друзі, сильно дуже різва ця тачечка. І я ось керую в повітрі, але вона все, все одно сальтушки ці крутить, йо-моє. Опа, є контакт, друзі, бачите, вирівнялися більш-менш в воду знову, чи що? Ні, не в воду. Так, ну я кажу, що вона якась дуже шиль-, сильно божевільна і дуже сильно на якісь божевільні маневри. Так, сто п'ятнадцять кілометрів за годину вилітаємо, ніфіга собі. Ой-ой-ой, а я там в воду так падаю, на жаль. Чи ні? Опа, друзі, опа, опа. Так, не, невже, друзі, невже. Невже? А там вода, ми можемо не перестрибнути. Ні, перестрибуємо, друзі, перестрибуємо, їдемо далі. Їдемо, на, їдемо, їдемо на. Будь ласка, гальмуй. Друзі, ну я був впевнений, що цей скайлайнчик пройде, я вам кажу. Ну він якийсь був, був дуже спочатку різвий. Я щось трішки не впорався з керуванням і просто зафейкапив і це, і з'їхав в воду. Ну, має, має вона другий шанс.
Якщо будуть такі фейкапи, то можна буде перестрибувати. Тому, друзі, Скайлайнчик у нас зараз перестрибує і ставимо йому просто десять з десяти і по швидкості, і по всьому. А ми, друзі, переходимо далі до іншої тачечки. Let's go. Так, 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 так. Ну що, друзі, давайте візьмемо Ford Focus. Ford Focus, а потім Ford Fusion і поїхали, пішли. Так, але щось, ну тут не така швидкість різва, як у Скайлайнчика, але, в принципі, теж піде, друзі, теж піде. І тут головне зараз у нас отут перестрибувати нам, тому що е, буде дуже погано, якщо тачка в воді опиниться, просто мотор заглохне і все. Друзі, я не перестрибну тут, мені здається. А ні, перестрибну. Перестрибну тут, тут треба їхати, тут треба їхати далі, тому що якщо я зупиню зараз, все, все це джі джі буде. Ого, і що собі вона випригає? Ford Focus. Будь ласка, ні, не треба. Ні, ну все-таки падає, друзі. Ну, я думаю, що це, в принципі, чесно. Ну, пишіть в коментарях, тому що там я випадково, в принципі, заїхав в воду, а тут я, ну, я намагався вирівняти тачку, але вона щось не вирівнялась, йо-моє, я Фордик мінус один. Так, а далі, що ми далі візьмемо? Далі ми візьмемо, друзі, з вами Тойотку, йо-моє, Тойотку Land Cruiser. Ну, щось мені здається, що крузак він далеко не цей, не поїде, друзі, не поїде. Але за рахунок ось цих божевільних, просто божевільної підвіски, то він зможе це зробити, він зможе проїхати по воді. Але наскільки він далеко вистрибне, друзі, ну я не знаю. Навіть він не хоче тут розганятися нормально. Так, будемо тут хвилі перечекати, можна ліворуч проїжджати. Друзі, піде. Піде, нічого собі крузак дає, нічого собі крузак дає, гол, го, казав, що він зможе не пройти. Не знаю, друзі, щось я повертаю свої слова назад. А ну-ка, піде, друзі, так, соточка, нормально, соточку зараз тянемо. Так, щось мене трішки ліворуч поклонило, але нас зараз праворуч тяне. Друзі, будь ласка, тільки щоб він не впав, я вас прошу. <gasps> І що це таке? Боже. Боже. Давайте різко. Ні, ну це перестрибуємо. Друзі, перестрибуємо. Ну я хочу... Боже, що відбувається, я не розумію. Давайте перестрибнемо, так буде чесно. Так буде чесно, я думаю, йо-моє, хочеш зараз контентом показати, щоб і крузак туди попав. Будемо мати, знаєте, таких по два е, шанси, якщо дійсно тачечка могла, але не змогла, коротше. Можна було б і тією тачечкою перестрибнути, де ми не впоралися з керуванням, але все одно, друзі, ну маємо те, що маємо. А ось тут і що? А ось тут може вона не приїхати. Чи проїде, друзі? А давайте набирати вже швидкість і, і побачимо. Так, під водою проїжджає найсово, друзі. Найсово, але щось в неї взагалі ні, без шансів, мені здається. Ні, друзі, без шансів. І ця тачка Land Cruiser, в принципі, не проходить. Ну, на жаль, друзі, на жаль. Що ти робиш? Він далі під водою їде. Що це за фігня?
Ха-ха-ха! Що це за фігня? Він далі просто під водою проїхав. Головне не зупинятися, друзі. Все, джі джі? Чи що? Боже! Боже, він приїхав! Як таке можливо взагалі? Боже, ну це надійність, друзі, ну це надійність. Ну вподобайку, будь ласка, прожимайте за це. Дивіться, він ще й вистрибне. Хо-хо-хо! Ох ти, крузаки даєш! Йо-моє, я думав, що він зараз потоне, але ні, він проїжджає, друзі. Ну, в принципі, по дві спроби мати, це найсово, друзі, прикольно. Так, переходимо далі, переходимо далі. І що у нас там далі? Ой, щось трішки пом'яв тачечку. Так, ну, в принципі, я не знаю, по одній спробі, по дві спроби, краще по одній спробі, але, ну, крузак, ну, хотілося крузаком двічі стрибнути, йо-моє. Так, піде, друзі, так, Фордик будемо мати по одній все-таки спробі. Зараз, о, ну, тут нормально, Фьюжн нормально зараз справляється. Просто, просто мене щось на Тойоті крузику трішки за цей замансило, забагувалось там, і тому я перестрибував. Так, ну, мені здається, Fusion щось має якісь неприємності. Так, і що? І що, давай, ти перестрибнеш? Опа, перестрибає, друзі, практично перестрибає. Мені головне, щоб хвилі там цей прибрались, щоб вони мені не заважали. Так, рівно вистрибуємо, друзі, є контакт. Ой-ой-ой, ну зараз у нас рахунок. Якщо зараз Фордик вистрибне, то два один на рахунок Фордиків. Але ми зараз це побачимо. Так, треба трішки тут розігнатися, щоб попасти на ту платформу. Поїхали. Так, сто двадцять кілометрів за годину практично. Піде, друзі. Ой-ой-ой-ой, піде. Піде, піде. Є, друзі, є. Це та платформа. Let's go! Спасай скайлайнчик, дякую тобі велике. <laughs> Ха-ха, піде, друзі. Так, рахунок у нас зараз два один на користь Фордиків, нормас. Але Тойотки, я думаю, не, це, не здадуться, друзі. Не здадуться Тойотки, тому що у них нормально ще тут тачки залишилося. Давайте з цієї тачки розпочнемо, тому що щось вона чесно мене бісить, <laughs> що вона тут стоїть. Коротше, я думаю, мало шансів. М- можливо, мало шансів. Куди ти вже так їдеш? Так, хвилі, є хвилі, є контакт. Це немає хвиль. Ой, ну ці, ці якісь тачечки, вони сильно щось їх переклоняє, друзі. Ні, ну все, тут вивалюється, друзі. Тоді вивалилась теж Тойотка, і ми це зарахували, що вона вивалилась. І ця вивалюється, коротше, все. До побачення. Чисто до побачення, переходимо далі. Вона просто мене бісила, я хотів її позбавитися. Так, а це що, це Ford Transit у нас чи що? Ну так, це транзит, але я не розумію, що це за транзит такий. Якийсь ем, не сильно, я не розумію, який. <laughs> Коротше, якось так. Е, піде, друзі. О, піде. О, ну транзит так нормально зараз іде. Невже транзит вискочить? Оце буде прикол, друзі, якщо зараз транзит вискочить. Оце буде прикол, дійсно. Але побачимо так, ну вісімдесят стрибає, якщо зараз тут перестрибне, то має всі шанси. Друзі, має всі шанси і може потрапити на ту платформу. Оце піде, друзі, сто сорок кілометрів за годину. Ого! Нічого собі. Він, до речі, зараз вистрибує таке відчуття, що, що по висоті далі, чим Skyline. Піде, піде, друзі.
Так, і найголовніший зараз етап ось тут перестрибнути, тому що якщо ми ось тут не перестрибнути, це джі джі, друзі, перестрибнуть. Я в шоці. У нас, до речі, зараз е, тут ось всі тачечки перестрибують, друзі. Ух, чуть не впав. Піде, друзі, рахується, рахується зараз три один на користь фордиків, друзі. Оце я розумію, оце я розумію, піде. Е, тому що у нас в попередньому відосику в водяному челенджі, то, ну, так, так, тачки не перестрибували, друзі, так, тачки не перестрибували. І давайте ось цей старесенький Ford Mustang візьмемо. Піде, друзі, чішечка. Оу, shit, оце я розумію. О, ну це для драгрейсингу, вона взагалі, мені здається, що зараз десь вивалиться. Ну, зараз з вами це почекаємо. Друзі, зараз з вами це почекаємо. От, бачите, як... О, о, до побачення, дивіться українське телебачення, друзі. Це джі джі. Це джі джі, я рахую, тому що, ну, це для драгрейсингу. Ну, хто винен, що ти заспавнив таку тачку? Ти ось що мені скажи. Друзі, ну це рахується. Давайте справедливо вже грати. І зараз візьмемо з вами цю Тойотку, я впевнений, що вона повинна. Вона просто повинна зараз перестрибувати це все, що тут можна. Я рахую, що вона, знаєте, десь плюс-мінус як Skyline зараз вистрибне, буде найсово. Так, по швидкості в неї найс. Друзі, по швидкості в неї найс. Як тільки, бачите, отут е, вгорі набирає тачка дев'яносто десь плюс кілометрів, то все, вона перестрибує. І це найсово, друзі, це найсово. І отут теж перестрибне, я думаю, от ось тут не буде ніяких проблем, я надіюсь, ніяких проблем не буде, друзі. Ух, чуть не впали в воду. Так, піде теж, піде. Так, набираємо швидкість, набираємо швидкість уже в сто п'ятдесят кілометрів. Куди ти летиш? Боже, Супра, будь ласка, не вивалися, тому що я хочу, щоб рахунок уже більш-менш був рівною, тому що тойотки заслуговують, друзі, тойотки заслуговують. І я зараз тут перелечу. Тут сто відсотків перелечу, друзі. Опа. Так, і, о, сто два, сто тридцять кілометрів за годину є. Перелітаємо. Друзі, перелітаємо чи ні? Ну, серйозно. Будь ласка, ти серйозно зараз зафейкапила? Ні, ну це, це, це якийсь жах, друзі, це якийсь жах. Я знову звалююсь з Тойотки, і, на жаль, вона не проходить. Я максимально вирівнюю тачечку, коли лечу. Але, друзі, маємо те, що маємо, граємо справедливо і беремо, коротше, ось цей Ford Mustang. Ну, джі ті, до речі. Ну, я реально, я реально там вирівнював тачку, вона просто не вирівнюється і вилетіла, куди його знає. Коротше, ну Мустанг, ну тут Мустанг, ну, ну це, мені здається, це король доріг взагалі. Оце я розумію, опа. У нас там відпочиває, коротше, Тойотка лежить. Ні, ну мені, ні, ну це без шансів, друзі, звісно, вона пройде, звісно, вона пройде, але побачимо, наскільки я зможу зараз вирівняти тачку, бачите, і по керуванню. Вона дуже по керуванню просто чудесна. О, вона вз-, ого, ого. Друзі, а куди вона летить?
Опа. Друзі, знаєте, що я рахую? Це, <gasps> що це чисто лакі. Це чисто лакі, коротше, вистрибнути чи не вистрибнути. Е, блін, прикольно було б, знаєте, що ні, будь ласка, що ти робиш? <laughs> Друзі, я зафейкапив, що це за фігня? Друзі, ну вибачаюсь, ну ви... Не зрозумів. Не зрозумів. Джі ті-шечка на зв'язочку. Боже, а може з неї вода зараз вийде? <laughs> З неї що, вода вийшла чи що? Хо-хо-хо. Опа. Опа, друзі, тихо. Не все, не все. Не все тут закінчено, друзі, але все, без шансів вона не туди, не сюди, не туди, не сюди. Ну, коротше, я зафейкапив. Я рахую, що я зафейкапив, коротше, ось так її туди і хай падає за Тойоткою разом. Ну я, ну я не винен, йомаю. Я не винен, друзі, вона тупо, я в шоці, я хотів проїхати, але вона в'їхала в воду. Чому вона така різва, фіг знає, коротше. Так, беремо, беремо ось цю Тойоточку, беремо ось цю Тойоточку, це Супра, і там залишилася у нас е, теж Тойоточка, прикольна, до речі, Тойоточка. Мені здається, що це років десь, е, не знаю, двохсотих, коротше. <laughs> Так, поїхали, піде, друзі, оп, є. Е, до речі, якщо зараз дві Тойотки перестрибують, то це нічия чи що там? Тому що зараз рахунок три один, але треба що Фордик, ну ти серйозно, як ти ліворуч просто так повертаєш, я тебе не розумію. Я не розумію, я вирівнюю максимально тачку, і вона все одно не перелітає. Що це взагалі за фігня? Так, Фордик, давайте Фордик візьмемо. Фордик аресочка. Піде. Оп, опа, на зв'язочку. Так, обережненько, так, хвилі пройшли. Так, от дивіться, от лечу прямо, лечу прямо і просто клоне ліворуч, я не розумію. Так само, друзі, так само, не кажіть, що я там, і не пишіть, що я летів не так, все так я летів, все я прямо летів, друзі. Просто я не знаю, може вона настільки легка, що її вітром здуло і все. От, от, от то буде тоді, друзі. О, сто двадцять кілометрів за годину. Оце я розумію, піде, друзі. Оце я розумію, піде. Так, ну я думаю, що це... Що вона перелетить же? Вона перелетить. От бачите, ось цієї проблем немає. Всі проблеми взагалі немає, друзі. І фордики в нас теж перелітають. Зараз фордик у нас теж перелітає. А ну, Land Cruiser, дякую, що ти мене засейвив, тому що якщо б не ти, я, скоріш за все, б не перелетів. А зараз у нас просто божевільний рахунок чотири один на користь фордиків. На жаль, зараз тойотки програють, але б я хотів взяти реванш в, дру... в якійсь іншій рубриці, тому що, ну, заслуговують тойотки. Багато тойоток дуже швидкісних, але вони щось не перелітають. Але, на жаль, вони щось не прилітають, і тут Тойоточка зараз, джі ті-чка, щось взагалі вона не хоче їхати. Опа. Є. Нам пощастило те, що хвилі, друзі, прибрались. Якщо б зараз хвилі не прибрались, тому без шансів було б зараз.
От дивіться, просто її ліворуч. Її просто ліворуч колоне. Що це за фігня? Так, гальмуй. Давай не в цей раз. Дивіться, ну просто якісь, я не знаю, керування дуже складне цією Тойоткою. І дивіться, її просто ліворуч, ті всі Тойотки якось ліворуч клонять. Я не розумію, чому, ну що серйозно. Так, виїжджай, виїжджай, я в тебе вірю. Виїжджай, будь ласка, виїжджай, є, є, є контакт. Але ти набереш цю швидкість, яку нам треба, да, на жаль. Ну да, друзі, дев'яносто кілометрів за годину, на жаль. А зараз, а вона ось тут проїде. А ну, під водою проїде чи ні, друзі? Зараз побачимо, чи під водою проїде. Давай, проїжджай, малесенька, проїжджай, я тебе прошу, проїжджай. Давай, давай, їдь, їдь. О, друзі, її просто тяне. Ні, все, без шансів. А дивіться, щось, щось виходить. А мені м, цікаво, що це таке? Вона що, пливе, чи її там на буксирі витягують? Дивіться, вона тупо з води вилазить. Хо! Ні, друзі, це все, це джі джі, да? Це без шансів? Ні, що, щось там виходить, друзі. Чи, чи вона застряла, я не розумію. Все, вона застряла, коротше, друзі, вона застряла без шансів. Тупо, на жаль. На жаль, друзі, що з Тойотки дійсно їх наклоняло то ліворуч, то праворуч, але з Фордиків таких проблем не було. Ні, друзі, це ні чити, ні в якому випадку. Просто так не думайте. Йо-моє, ось така у нас, мені здається, прикольна навіть рубрика вийшла. Йо-моє, водяний челендж. Класний. Я буду дуже багато тут експериментів проводити з е, іншими тачечками. Буде дуже багато протистоянь. Друзі, так що прожимайте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал і, звісно, коментуйте мої відоски і не забувайте про другий канал. А з вами був Каскай. До нових зустрічей.